Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас добрий раночок, ми сьогодні виспались, розпочинаємо новий день. Зараз буду готувати сніданок, хочу запарити кускус. Також розпочинаю день зі скляночки водички. Водичка вже закипіла, додаю її до крупи. Тепер вершкове масло. Сіль закінчилась. Буде без солі. Так, накриваю, щоб крупа заварилась. Зараз ще заварю чай, який подарувала Ярослава. Ми вже його пили, дуже смачний. І дивіться, тут є ще назви цього чаю. Ми вже випили ранкову гармонію та Чорний імператор. Так, сьогодні у нас буде щасливе життя. Ось така квіточка. Заливаю укропом. До кускусу в нас є шашлик, я його підігріла в мікрохвильовці. Сергій вчора купував в магазині, начебто в форі. Дуже такий ароматний. Ще зробила овочевий салатик, вже насипала кускус. Так, ще треба чаю налити. Такий зручний чайник, прям дуже мені подобається. Заварник. Ой, трошки розлила, нічого. Слухайте, ну шашлик дійсно дуже смачний. Я навіть дістала упаковку з холодильника, щоб вам показати. Це шашлик по-селянськи. Свинячий, да, Сергій? Да, написано свинячий.
Ну, хіба так, я не знаю.
Купував в форі. Кілограм двісті сорок гривень коштує. Ціна дуже така приємна за готовий продукт. І прям дуже смачний виявився, тому щиро рекомендую. Будемо теж брати. Треба пересипати ці шматочки, які залишились після сніданку, бо ми наїлися. А ти вчора їв ще?
Так, звісно.
Да? То там було більше шматочків.
Ну, там, там було десь пів кіло.
Ну да, тут написано, що ти
шістсот грамів.
Скільки? Вага, да, шістсот грамів, п'ятсот вісімдесят два. Дозволю собі ще трошечки полежати після сніданку. Вчора дуже втомилася на роботі, бо був насичений день, тому сьогодні хочу трохи відпочити. І зараз я слухаюсь своє тіло і роблю так, як воно мені підказує. Зараз їду на візит до лікаря. Сьогодні у мене плановий візит. Лежала я, лежала і потягнулася рука подивитися документи, подивилася, і виявляється, що мені е, треба на візит на годину раніше, ніж я думала. Тож швиденько встала, зібралася, вже викликала таксі, бо поспішаю, і їду в лікарню. Це великий ліфт, до речі, якось став шуміти, стрьомно на ньому тепер спускатися або підійматися. Чуєте ці звуки? Це ж ненормально. Я вже бачу свою машинку. Добре, що водій не заїхав у двір, бо тут дуже складно потім виїжджати, і це додатковий час. А часу зараз в мене обмаль. Ну що, після візиту прийшла ще прогулятися в парк, якраз парк поруч біля лікарні. Взяла ще собі какао, сонечко. То виходить, то заходить, погодка така ще прохолодна. Вдягла шапку, шарф брала з собою. А на візиті, як зазвичай, перевірили тиск, поміряли животик, вагу мою перевірили і назначили наступний візит. До речі, з новин в мене а, тепер інший лікар. Та лікарка, яка спочатку вела мою вагітність, вже не працює. Тож у мене тепер новий лікар, теж жінка.
От, і домовилися, що в декрет піду з першого квітня. Отже, наступний візит і запланований на перше квітня. Нагуляла апетит, приїхала додому, а Сергій у форі купив піцу. Мою улюблену, обожнюю цю піцу, гавайська, з ананасиком та куркою. Зараз буде перекусик. Добрий раночок. У нас на годиннику дев'ята ранку, я вже тут куховарю. Вирішила швиденько приготувати пасту з тунцем. Знайшла запаси тунцю ось такого подрібненого. Цибулинка маленька була, паста томатна, оливок немає, тож буде без оливок. Ну і ось такі макарони. Пересипала сіль, нарешті Сергій купив солі. Ось таку взяв, купував в форі, це іспанська, крупна морська. Ну все, п'ятнадцять хвилин і смачна паста готова. Вимикаю плиту і накриваю кришкою. Посуд перемила, ще встигла прибрати в холодильнику, навести там трошечки порядок. Зараз вже будемо нарешті снідати. Заварила ще чай. Дивіться, яка гарна квітка розпустилася. А наче чай називається сливова кісточка. Ну і зробила салатик. От. На вулиці сьогодні погодка просто причудова. Треба буде обов'язково вийти. Я вже відкрила балкон, щоб трохи запустити в квартиру свіжого повітря. Натрапила на знижки, які були в Brocard, і якраз на свято мені подарували гроші, то купила подарунок, оновила тональний крем, купила Dior. Я вже багато років таким користуюся, і якраз мій вже майже закінчився, тож купила нову баночку. Це Dior Forever. Дуже класний, він мені підходить. Так, дорогий, але мені надовго його вистачає. Це тональний засіб з високим вмістом натуральних компонентів, екстрактом ірису, наструції, шипшини та братків. Надає рівний матовий тон шкірі, дуже стійкий, стійкість його двадцять чотири години, і він додатково матує шкіру, що якраз мені підходить. Прибирає недоліки, дуже гарно він вирівнює тон шкіри. І ще дуже круто, що він захищає від ультрафіолетового проміння. Тут ес пе еф двадцять. Цього тонального крему мені вистачає десь на рік. Тут тридцять мілілітрів. Я просто дуже економно його використовую. Дивіться, яка класна пляшечка, матове скло, кришечка матова. Так, колір на цей раз я взяла один і п'ять ен, такий світленький, бо до цього в мене був два ен, трохи темніший. Цей колір більш на засмаглу шкіру, цей якраз на зараз. В принципі, тут колір підлаштовується під тон вашої шкіри, тому можна буде і влітку світлим тоном користуватися. Тут вже майже нічого немає. І ще, до речі, є в мене ось такий тональний крем від Dior. Теж класний, і він трохи дешевший, але все одно Dior Forever мені найбільше подобається і прям ідеально мені підійшов, тому що це для мене топ. Ще взяла спробувати ось такі капсули для волосся. В цих капсулах олійка. Так, тут виробник Індонезія. Олійка для темного волосся, нічне сяйво. А ці для фарбованого волосся, наче йдуть. Так, і теж сяйво кольору. Отже, буду пробувати. Мені колись колега давала одну капсулу, але я не пам'ятаю, яка саме то була. І, в принципі, мені сподобалось, тож вирішила купити. Можливо, хтось з вас вже такі використовував, то напишіть свій відгук. До речі, такі капсули є для різного волосся, для світлого, темного, для пористого. І є ще в великих упаковках такі баночки, і в них багато капсул. Я взяла такі блістери, тут по вісім капсул, і вони недорогі, зі знижкою вийшли десь дев'яносто гривень. От, зараз спробую нанести якусь. Фух, нарешті я переробила всі домашні справи, поки е, зранку є сили, є енергія, бо вже в другій половині дня моя продуктивність падає і зовсім нічого не хочеться робити, та й не можеться. От. Тож стараюсь вже всі свої домашні справи робити зранку, в першій половині дня. От, я вже вдяглася, зараз хочу вийти на вулицю, вдягла свою кофтинку, ще в неї влажу, хоча синочок росте, і вона вже не так на мені сидить, як сиділа, коли я її купувала, але ще можна її трошечки <laughs> поносити. Я би і не сказала, що на вулиці так тепло, як здається. Добре, що в мене є капюшон, хоча можна було і шапочку одягнути, але я подивилась, дев'ять градусів тепла. І думала, що тут прям весна-весна, але ні. Пуховик зимовий ще не знімаю, от, тому що березень такий місяць, е, краще не роздягатися.
Так, ну прийшла я в парк Позняки, пройдуся тут трохи. Думала, що прогуляємось разом з Сергієм, але він ще на зустрічі по роботі, тож гуляю одна. Мало мені торгівельного центру в робочі дні, приїхала ще й в вихідний, але я зараз в Ocean Plaza. Хочу тут дещо подивитися і ще зустрітися з колегами. Людей не дуже багато, як для вихідного дня. Навіть і не пам'ятаю, коли востаннє тут була. Ой, дивіться, який тут гарний акваріум. Плавають рибки. Клас. Вау! Я наче вперше бачу риб. Але дивіться, які гарненькі. З цього ракурсу краще видно. Прикольно, прикольно. Так, ладно. Пішла я далі.
Я вже нарешті повернулася додому, поспілкувалася з дівчатами, дещо прикупила. Покупки покажу вам в іншому відео. Я зроблю таке відео з покупками на весну, тому що купую вже деякі речі, готуюсь до весни. От, відчуваю, що втомилася. Зараз буду вже відпочивати, тому буду завершувати це відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!